Краєзнавчий музей у Рівному – знане місце як для туристів, так і місцевих. А те, що поблизу знаходиться цінний для історії об'єкт, знають далеко не усі. Бур'яни та сміття – так нині виглядає один із бункерів часів Другої світової війни. Вже довгий час територією поблизу музею ніхто не цікавився. Однак нещодавно історична пам'ятка міста знову у центрі уваги. Цього разу іноземців.
Вони приїхали з Німеччини, вони попередньо, до речі, спілкувалися з нами по скайпу. Ось, але це тепер приїхали і сказали, що вони би не проти в цьому приміщенні зробити музей. Правда, такого конкретного, е, значить, назви музею, його напрямку діяльності ними не було озвучено. Ну, напевно, скоріш всього, що вони хочуть показати, і це закономірно, період війни, період, а саме це ж тема війни актуальна, війни і миру. Ось, я думаю, це і було б і доречно.
А ще планують окультурити територію поблизу бункеру.
Я думаю, що для Рівного давно ось ця територія має бути якимсь чином освоєна в культурному плані. Ось, планувалось тут колись і робити певне будівництво ресторану, але міські депутати заборонили це робити, бо будь-які роботи, які тут можуть бути проводитись, вони мають погоджуватися у Міністерстві культури, так як це є територія зони регулювання забудови, пам'ятки архітектури національного значення, яким є наш музей.
За словами начальника управління комунальною власністю Рівненського міськвиконкому, земельна ділянка, де розміщено бункер, перебуває у власності управління. Відомо, що попередня оцінка цієї ділянки проводилася приблизно рік тому. Щоправда, діє вона впродовж шести місяців і вже втратила чинність. Також чиновниця повідомила, орендувати бункер може той, хто в змозі сплачувати оренду.
Після отримання оцінки його буде розміщено в пресі і на сайті міської ради оголошення про намір передати в оренду. десять робочих днів ми будемо вивчати попит відносно оренди даного нежитлового приміщення. От тоді дізнаємось, хто саме цікавиться, під які цілі в нас в місті хочуть цей бункер взяти.
Це вже третя спроба хоч якось освоїти об'єкт, каже директор музею. Відомо, що раніше на місці бункера хотіли облаштувати кафе. Втім, і ця спроба виявилася невдалою. Що там буде, музей чи кав'ярня, стане відомо вже після проведення відповідних конкурсів. А нині спеціалісти мають визначити вартість оренди для охочих окультурити історичну пам'ятку. Юлія Павленко, Артем Лаговський. Новини Рівного.